Зупиніться на кілька секунд, щоб усвідомити важливу статистику. Кожна третя людина на планеті хоча б раз в житті потребує переливання крові. Впевнена, ви легко згадаєте приклади, коли донори були потрібні членам вашої родини, колегам чи сусідам. Світовий досвід свідчить, щоб забезпечити населення країни донорською кров'ю, на кожну тисячу громадян має припадати тридцять три регулярних донації. В Україні цей показник становить близько тринадцяти донацій на кожну тисячу осіб. При цьому потреби у крові через російську воєнну агресію вищі за середньостатистичні. Незалежно від того, який ваш шлях до донорства, важливо розуміти, кому саме потрібна зібрана кров. Насамперед, це люди з онкологічними захворюваннями. За даними Національного канцер-реєстру України дві тисячі двадцятого року, діагноз рак поставили більше ніж ста тринадцяти тисячам людей. Згідно з інформацією від МОЗ, серед онкохворих понад тисячу дітей щороку. Для людей з онкологічними захворюваннями переливання крові – не разова процедура. Курс лікування потребує від десяти до п'ятдесяти процедур, інколи й більше. Без нашої підтримки життя онкохворих під постійною загрозою. Переливання крові можуть потребувати також молоді мами після важких пологів, що супроводжуються крововтратою, а також діти з гемолітичною хворобою новонароджених. У разі сильної кровотечі при багатьох хірургічних операціях можуть знадобитися літри крові, аби врятувати пацієнта. Переливання крові може врятувати людей, постраждалих внаслідок автомобільних аварій, нещасних випадків на виробництві, побутових травм чи під час активного відпочинку. Замінити донорську кров нічим не можна. Навіть найрозвинутіші медицини світу не можуть відмовитися від її використання. При крововтратах на догоспітальному етапі використовують фізрозчин. Він дозволяє стабілізувати тиск, але це не альтернатива крові. Штучних замінників крові не існує. Зважаючи на обмежений термін зберігання компонентів крові, для підтримання їхніх запасів донорство має бути регулярним. Впевнена, що кожен із вас після знайомства з важливими засадами та особливостями цього процесу зможе збільшити свій внесок у розвиток донорства крові в Україні.